Привіт, мої любі українці і гості України. Намічається черговий кидок українського народу. Це стосується всіх власників транспортних засобів. Тепер я поясню вам чому. Є нова постанова Кабінету міністрів України номер 599, яка набрала чинності 13 червня 2023 року. І там багато чого є такого нового, але є саме головне. Якщо ваш транспортний засіб об'явили в розшук або поліцейські арештували його і не віддають вам, звертайтесь до адвокатського бюро «Липявка та партнери», і ми вирішимо всі ваші питання. Заберемо ваш автомобіль і повернемо його власнику. Уявіть собі, от ваш автомобіль, коштовний автомобіль, там якийсь Lexus чи Toyota, там хай 200 який-небудь, да, потрапляє в ДТП. Тотал. Що ви можете зробити? Продати документи з кусочком цього номера шасі або номера кузова. Так? І потім десь в гаражі знайдуть донора такого самого Toyota чи Lexus, там неможливо якийсь автомобіль, коштовний. І візьмуть цей номерочок і просто візьмуть так сваркою вварять його туди, номер кузова. І не треба розмитнювати транспортні засоби. Навіщо тягнути з Німеччини автомобілі і десятки тисяч доларів платити за ці розмитнення? Ні. Просто так, знаєте, так чик, шви варили і все. І тепер, сьогодні, такий автомобіль можна офіційно зареєструвати в сервісному центрі МВС України. Ви просто приїжджаєте і не проходите експерта. І такий транспортний засіб абсолютно офіційно зареєструють. Лівий транспортний засіб. Ловите думку? Саме цією постановою номер 599 легалізована постановка транспортних засобів на облік без проходження експерта. Тепер експерта ви маєте проходити по бажанню. Хочу – проходжу, хочу – не проходжу. Навіть якщо експерта не пройшов, транспортний засіб перереєстрував, от і все. Тому це дуже сильно відкриває шлях, да, для шахраїв. Це ви маєте розуміти. Тому якщо ви будете купляти транспортний засіб на вторинному ринку, перше, на що слід звернути увагу, це на проходження експертизи. Притом, вона там копійки буде коштувати, 300 гривень. Ви ж не обіднієте за ці кошти. Але експерт нехай ретельно передивиться цей номер кузова або шасі. Тому що якщо експерт знайде шви, це автомобіль лівий, і потім ви не будете знати, що з ним робити. Можете попастись на вудочку. Тому заплатіть ці 300 гривень і пройдіть експерта. Більше того, ще й дайте трошки більше тому експерту, щоб він цей транспортний засіб оглянув так ретельно, нібито свій автомобіль. І тоді ви будете впевнені, що ви купили дійсно справжній транспортний засіб, а не якийсь лівак.
Тепер дивіться, на мою думку, чому я вам на початку цього відео сказав, що це буде кидок всіх українських автомобілістів. Я вам поясню. Сьогодні експерти відмінили. Зараз на протязі року, можливо, двох, а може навіть і трьох, будуть реєструвати всі ці ліваки. Реєструвати, перереєструвати, все, що хочете. Реєструйте, катайтесь, продавайте. Ну, я вам скажу так, ті, хто вже давно в автобізнесі працюють, і знають, що можна вже автомобілі не розмитнювати. Просто купляти документи і ставити на облік транспортний засіб. Експерта ж не треба проходити. Але потім, через 2 роки, через 3, можливо, через 4, да, знову введуть обов'язковість огляду транспортного засобу експертом. І ось тоді, коли ви понакупляєте цих лівих транспортних засобів, і буде виникати питання, а як же його продати? Тому що кожен десятий автомобіль, який буде проходити експертизу, буде лівий. І ви самі, не знаючи того, будете власником такого автомобіля, і для вас це буде сюрприз, коли потім буде нове законодавство, і по ньому з'ясується, що у вас транспортний засіб, взагалі це зовсім інший транспортний засіб, кузов переварений. Ви будете 4 роки кататись і не знати про це. А там ще й ведуть якусь кримінальну відповідальність. Як це буде виглядати? Да? От сьогодні ви ставите транспортний засіб, який є лівий, катаєтесь 4 роки, поняття не маєте, що він лівий. Потім вводять новий закон, вводять обов'язковість експерта. Ви приїжджаєте продавати цей автомобіль, на якому 4 роки катались, і з'ясовується, що там перебитий або переварений номер кузова. І за це буде кримінальна відповідальність. Ваш автомобіль на штрафмайданчик, а відносно вас буде відкрите кримінальне провадження. Просто за те, що ви не пройшли експерта. Тому моя до вас порада. Зараз при цій новій постанові будьте дуже обережні. Перереєстровуючи транспортний засіб, обов'язково проходьте експерта. Не купляйте і не продавайте свої автомобілі, якщо ви не пройдете експертизу. Да, тепер вона є добровільною, по вашому бажанню, але повірте мені, це є обов'язкова міра для того, щоб перереєструвати автомобіль. Ви будете спокійно кататись. Навіть якщо ви сьогодні добровільно пройдете експерта, ви візьмете цей висновок експерта, положите в козирьок або до інших документів, і ви завжди зможете довести, що ви проходили експертизу, коли купляли або продавали автомобіль. Тобто ви маєте перестрахуватись. Це моя вам порада. Якщо вам це відео було корисним, поставте шльопалку вгору. Якщо вам воно не сподобалось, поставте вниз. Підпишіться на цей канал, і ви будете знати за всією правовою новою інформацією, яка відбувається сьогодні в українському законодавстві. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.